Всім привіт! десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, поговоримо на досить таку просту тему, як підключити акумуляторну батарею до джерела безперебійного живлення. Підібла-, підібрали те джерело, яке вам буде достатньо для тих приборів, які будемо підключати. І підібрали правильно акумуляторну батарею. Перед нами от джі ті ем серії А дванадцять вольт на сто ампер часов. Підібрали, підібрали все правильно. І думаєте, як же його підключити правильно. Ну, я говорю для тих, хто з цим ніколи не мав діла. Все, друзі, робиться досить просто. Перед нами от джерело безперебійного живлення і акумуляторна батарея. Я от виложив провода, щоб не займати багато вашого времени. Підключаємо спочатку плюсову клему, а потім мінусову. Підключили, друзі. І от у нас що, що джерела безперебійного живлення, як бачимо, на виход є дві розеточки на двісті двадцять вольт. Акумулятор підключили. Підключаємо сюди ті електроприбори, які ви хочете, щоб проб-, працювали від джерела безперебійного живлення. О. І включаємо, друзі, в розеточку двісті двадцять. Включили. І от включаємо саме джерело безперебійного живлення. Тут у нас, як бачимо, дві індикації. Тут показує, наскільки у вас заряджена чи розряджена акумуляторна батарея.
І от е, підключили. І коли у вас пропадає електроенергія, джерело видає двісті двадцять, і ті прибори, які підключені, будуть працювати. І, і також, коли джерело безперебійного живлення, воно має зарядочку, і якщо не було електроенергії, ваша акумуляторна батарея розрядилася. Коли появилося світло, акумуляторна батарея буде сама, як би сказати, автоматично заряджатися. От як то так, от по-простому, друзі, працює. Е- як підключати по-другому, також є варіанти, це не один єдиний варіант. Все, як говориться, друзі, по, по ходу. В компанії «Електромотор» є акумуляторні батареї та джерела безперебійного живлення різної потужності. Зацікавило, заходьте на сайт «Електромотора» да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Як би не було, бажаю всім мира, світла та здоров'я. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.